21:00 на годиннику, ефір телеканалу Аверс, програма «Цей день. Коментарі». І зрештою сьогодні будемо говорити, чим ознаменувався 21-й день вересня, якими подіями, які трапилися в Україні, і обговоримо їх із головою Луцької районної ради Олександром Омельчуком. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго вечора вам.
Ну, власне, пане Олександре, це вже ходило давно, і ми десь це пророкували, і самі розуміли, і говорили нам офіційно і в МОЗі про те, що ми один крок, і ми в жовтій зоні. Вже сьогодні нам нарешті офіційно повідомили, 23 вересня ми в жовтій зоні. Так, якщо говорити про ті заклади, в яких багато вакцинованих людей, то їм, в принципі, ця жовта зона скільки по скільки, так? Тому що є там певні прерогативи для тих, хто провакцинований, але все-таки жовта зона є жовта зона, це певні інші карантинні обмеження. І от коментар, який сьогодні Денис Шмигаль сказав, то є прем'єр-міністр України з приводу введення жовтої зони в Україні. Обмеження жовтої та червоної зон не поширюватимуться на ті заклади, де персонал та відвідувачі вакциновані, мають негативний тест або підтвердження нещодавно перенесеної хвороби. Це той метод, який на сьогодні успішно використовує низка європейських і світових країн для того, щоб уберегти людей і водночас не зупиняти економічну активність країни. Але, пане Олександре, добре, вакциновані мають негативний тест або підтвердження нещодавно перенесеної хвороби. Ми сьогодні спілкувалися з депутатами Луцької міської ради. Власне, оце нам сьогодні наговорили, але як я маю, в якій формі підтверджувати, до прикладу, що я хворіла на коронавірус? Як це все має виглядати? Вони прийняли, що 23 вересня все, ми в жовтій зоні, але якщо ти там вакцинований, яким чином? Тобто знову ж немає якоїсь структурованої, чіткої відповіді, що нас чекає 23 вересня.
Дивіться, вірус він є, він і буде, він буде видозмінюватись. Ми маємо адаптуватися і все-таки ці виклики сприйняти спокійно і далі жити. Не робити з цього трагедії такої величезної. Люди вмирали і будуть вмирати, і люди хворіли і будуть хворіти, люди виліковувалися і будуть виліковуватись. Є виклик суспільства, ми його прийняли і далі йдемо, розвиваємося. Якщо ми зараз покладемо свою економіку, повірте, потім за які кошти будете лікуватися, їсти хліб, вдягатися, дітей виховувати, тоді потрібно просто спокійно це сприймати. Ходити на роботу, заробляти кошти, платити комунальні платежі і наповнювати бюджет тих чи інших територіальних громад, так само і державний. Тому що ми маємо ще армію утримувати, правоохоронну систему, інші якби державні органи для того, щоб повноцінно розвивалася держава. Тому я рахую, що треба спокійно це сприймати. Повірте, ми не єдині, що хворіємо. Весь світ хворіє, тому економіка, і що в Сполучених Штатах, що інші країни, вони розвиваються. І хто був багатий, він ще багатіший стає, а ми, повірте, ми так бідні. То потрібно все-таки економіку нам піднімати вверх для того, щоб мати за що жити.
Пане Олександре, як вам здається, чи піде наша влада на примусову вакцинацію громадян? Тому що, і так само повернуся до сьогоднішніх моїх ефірів, спілкувалася з українкою, яка проживає в Франції, ну і там момент примусовості вже присутній. Там люди на мітинги виходять, медиків не допускають до роботи, якщо ти не вакцинований. Чи піде на це наша влада? Тому що 5 мільйонів вакцинованих двома дозами – це небагато. Це взагалі навіть смішно порівняно з тими цифрами, які демонструє Європа по вакцинації.
Я рахую, що нас заставлять. Тому що якщо ви піднімете ефір за 2020 рік, я це казав, що спочатку буде хочете вакцинуйтесь, хочете не вакцинуйтеся, але дойти до критичної маси, після того введуть штрафи, обмеження, всіх заставлять вакцинуватися. Тому що безплатний сир лише в мишловці, кожен має задуматись. Для чого це робиться, чи це нас спасають, чи це, кожен має сам зрозуміти. Я не хочу це коментувати, але кожен задумається і сам відповідь, я думаю, всередині себе знайде. Тому я знаю, що в Італії вже з 15 жовтня штраф 1000 євро.
Так.
Во Франції вже теж примусово. Медиків, освітян звільняють 6 днів, якщо ти не вакцинувався, значить без збереження заробітної плати з роботи звільняють. Ми з запізненням йдемо на декілька місяців від Європи, і в нас це все впроваджується. Тому, я думаю, або до Нового року, або після Нового року в нас це все буде вже введено і підуть черги, і людей масово, я думаю, так само будуть звільняти. І побачимо, поживемо, не хочу страхи наганяти, але думаю, в нас це буде відбуватися.
Пане Олександре, ну і окрім коронавірусу, знаєте, справи політичні є. Ну, в принципі, і коронавірус, він десь також в певній мірі, коронавірусні ці питання, вони політичні. Але все-таки сьогодні повідомляють про те, що Володимир Зеленський полетів у Нью-Йорк, в США, і буде виступати, власне, в ООН. І дуже різні зараз думки. От я сьогодні читала з приводу Організації Об'єднаних Націй. Різні експерти говорять про те, що структура стала заполітизована, так? Про те, що ООН не дало свого представника на ту от кримську платформу, яка була. Ось, ну, різні такі моменти є. І взагалі, ну, от на вашу думку, чи варто туди нам їздити, якщо нас там не чують? Ну і взагалі, от просто пригадується, дійсно, у нас після Першої світової війни була Ліга націй, після Другої, оце от ООН, ну як би там не було і не крути, ну дійсно організація, ну, відіграла, ну, важливу роль В збиранні тої Європи і світу після Другої світової війни.
Угу, ООН, да.
Ну а от зараз, як вам здається, ця не дискредитувала себе ООН, не стала це заполітизованою, не втратила авторитет Організації Об'єднаних Націй?
Давайте перше, це два блоки. Якби. Перше, Зеленський – це наш президент і головнокомандуючий. Він змушений їхати і стукати в любі двері для того, щоб вони відчинилися. І повірте, хто не стукає, тому двері не відчиняються. Він правильно все робить, їде. Я пригадую, як Порошенко поїхав, він виступав, практично пуста зала була, коли він виступав в ООН, але це було спрямовано для внутрішнього споживача. Я думаю, що в Зеленського буде ідентична позиція, там, я думаю, що так само буде напівпуста зала, але він мусить показати свою позицію, що, шановні, ми стримуємо агресора і не повторюйте помилки, які були в 38-му році, коли Європу всю окупували. І вони граються з вогнем, повірте. Граються, заігруються. В них все стабільно. Їсти, пити є, медицина на високому рівні, але це все швидко минає. Ми пам'ятаємо, як в 45-му році вийшла Європа, вся розгромлена, повністю зруйнована. Якщо вони хочуть цієї долі, будь ласка, нічого не робіть. Українці вже страждальний народ, ми століттями страдаємо, розумієте? І в нас гімн так само, що він якби сповнений сліз і страдання. Не потрібно жартувати, а потрібно слухати все-таки нас. Повірте, коли Греції дають 400 мільярдів євро, ну, і що далі? І вони там умовно півдня роблять, півдня не роблять. А нам 2-3 мільярди євро дадуть і на коліна ставлять, і розповідають, що робити. Перше, те, що ми маємо стати, не президент, а гетьман має стати. І як колись козаків поважали, всі поважали і боялися. У нас має бути політика, дипломатія на високому рівні, для того, щоб ми дійсно піднялися в очах світу. І не нам диктували мову, а ми диктували мову. І тоді нас будуть поважати, любити і цінувати. А до того моменту, коли в нас витирають ноги, і ми є сировинним придатком для трудової міграції, практично безкоштовної, для сировина, коли вивозиться ліс, зерно, руда вивозиться безкоштовно. Ну, вигідно. Але ми маємо це усвідомити і переламати цю стратегію і почати свою розвивати державу. І повірте, все можна змінити, аби було бажання.
Знаєте, представники Міністерства закордонних справ нашого говорять про те, що вже великою перемогою є те, що от Генеральна асамблея ООН, здається, завтра буде заслухане питання щодо Донбасу українського. Вони говорять, що це вже велика перемога, що взагалі внесли в порядок денний, тому що, як знаємо, там Росія має, ну, на певні рішення, які приймає ООН, і право вето, так? Але наші Так само представники, вони дуже ображаються на те, що Організація Об'єднаних Націй в плані от ситуації з Кримом і з Донбасом, вони не надто активно відстоюють позицію України. Чи можете ви з цим погодитися?
Я хочу якби в іншому руслі повести, взяти Японію, країну порівняти, і Україну. Хто сильніша дипломатія, економічно як розвинута? Щось Курильські острова їм не віддають. І вони на такі потужні, а не віддають. То які в нас мають бути ілюзії відносно цього? Розумієте, ми можемо як хоч фантазувати. Поки буде режим Путіна, ніхто нам нічого не віддасть. Це, ну, як би ми не сварилися на кухні, як би не били один одного, ми повинні реально сприймати цей світ. Розповідають, що ми санкції ввели проти Росії, а сьогодні газ по якій ціні ви купуєте? Вони 7 років тримали, що у нас восьмий рік війни, тримали там, о, все, Росія вже вмерла, на коліна встала. Померла. Сьогодні газ майже по $1000 вони продають. Повірте, за півроку вони це все встановлюють, що за 7 років. Купували там за $100, зараз по $1000. Ну порахуйте, візьміть всі економіку, калькулятор є, дома порахуйте. Україну на лопатки поклали ціною на газ. Сьогодні територіальні громади не знають, як вони будуть виходити взагалі своїми бюджетами, тому що потрібно опалювати школи, медичні заклади, будинки культури і пішло-їхало, соціальні різноманітні об'єкти. То про що говорити? Які санкції, кому що ввели? Вони тільки для публіки розповідають, фо, ми там ввели санкції. Повірте, як їхні діти вчилися за кордоном, так і вчаться, як вони літали, так і літають. То для кого це розраховано?
Завтра Володимир Зеленський буде виступати в ООН. Чи важливо нам подивитися те, що він буде говорити? Якщо так, то для чого нам це слухати?
Перше, Володимир Зеленський наш президент. Ми його всі обрали, і ми все-таки маємо розуміти, що ми єдиний народ. Хтось його поважає, не поважає, але це наш президент, повірте. В нас поки що іншого президента немає. Тому ми маємо все-таки бути згуртовані, і я рахую, що варто послухати. І все-таки має бути хоч одна надія, що ну, він би міг би і не полетіти, да? Сказати, мені не цікаво, давайте я буду так, як всі.
Та він спочатку й не збирався, там спочатку розмови йшли так.
Да, ну, послухати тих критиків, опозицію там послухати і нічого не робити. І до чого ми тоді досидимося? Що розвалимо повністю країну і на тому закінчиться. Росіяни тільки чекають, щоб нас тут прибрати і в свої руки, і все. То до чого ми доживемося тоді? Я рахую, що він правильно їде і всі в двері стукає, але чи ці двері відчиняться, це знак питання. Перше, ми маємо розвинути свою дипломатію, щоб дипломатія була надпотужна. От візьміть сусіда Польщу, у них надпотужна дипломатія. Скільки грошей дається на будівництво доріг, інших об'єктів? Ми сьогодні любо заїхати глянути, наскільки років ми відстаємо взагалі від Польщі. Для прикладу, сьогодні мені дали, що вчитель в Польщі отримує 45 тисяч гривень, це на наші кошти. Скільки наш вчитель отримує?
45 тисяч гривень?
Да, це 5-6 тисяч злотих отримає. Переведіть на курс злоту і побачите, скільки це буде.
Ну, взагалі, знаєте, пане Олександре, я це дивлюся, люди зараз хватаються за голову, готуються до опалювального сезону. Не тільки люди, місцеве самоврядування, теплокомуненерго грозяться, що будуть виходити на мітинги під Верховну Раду, тому що вони не знають, чого очікувати. Вони бояться того опалювального сезону, який в нас от-от уже чекає, власне. А насправді я, зрозуміло, бюджетний процес, він також важливий, і Кабмін дуже хвалиться тим, що вони вчасно подали проект бюджету 21-22 у Верховну Раду, ну ще який він там є, треба подивитися, вчасно це одне, так? Займаються вони бюджетом, тут вже говорять, нібито будуть Разумкова відставку, слухайте, відправляти, щось вони там організовують, піднімається, в принципі, в ЗМІ ця вже тема.
Угу.
Але от що стосується тарифів, якось всі мовчать. Ну, те, що ми з вами говорили на початку про мітинги, які стосуються проти там, чи то вакцинації, чи обмежень для тих, хто не вакцинований, але в нас ще є тарифні мітинги і тарифні протести. В принципі, минулої зими вони були, але чи не може бути таке, що з початком опалювального сезону нас можуть чекати не надто приємні речі?
Дивіться, тут можна так само розділити. Перше, якщо у нас зараз будуть спровоковані мітинги і піде дестабілізація ситуації в країні, я думаю, що десь запрацює Росія в цьому напрямку, щоб дійсно повну дестабілізацію в країні і щоб змінити, скажімо, владу. Нам зараз цього аж ніяк не потрібно. Не потрібно. Але наше керівництво держави потрібно все-таки усвідомити. Якщо ви націоналізували Приватбанк, націоналізуйте наші скважини, які видобувають газ. Дайте людям і бізнесу цей газ. Для того, щоб вони платили по 28 тисяч за тисячу кубометрів. Що таке 28 тисяч? Це повна катастрофа для територіальних громад. Це повна катастрофа. Беріть цукрові заводи, які сьогодні цукор будуть нам виробляти. Вони так само на газу працюють. Скільки ціна цукру? Ми казали, ой, 30 гривень – це дорого. Ну, вже 30 гривень не буде такої ціни. Це вже нереальна ціна. Це була при ціні там 11 тисяч, а сьогодні 28. Тут треба взагалі, і хто там розповідає, що в мене субсидія, в мене все добре. Але в кінці ви підете в магазин, поїдете на транспорті, підете ліки купувати, воно все туди ляже. І пенсії не хватить, і заробітної плати не хватить. Тому сьогодні держава має повернутися до людей. Бюджет вони змушені внести, і це правильно, що його внесли.
Ну, звичайно.
Але він потім буде під час року може в плюс-мінус якби грати, це запозичення можуть брати, якщо нам хтось дасть. Але тут питання, в нас є свій газ. Візьміть цей газ.
Дайте для економіки країни всередину країни, запустіть, поверніться лицем. Це робиться в нас сьогодні РНБО, це такий орган, що вирішує питання за одну годину. Ми це прекрасно бачили. Ні судів не потрібно, нічого.
Так.
Тобто зібралися в п'ятницю, чи коли там вони збираються, прийняли рішення, все, націоналізували. Це дуже легко робиться, аби бажання було і політична воля була.
Погоджуюсь. Пане Олександре, ну не знаю, чи я надто піддаюся впливу тому всьому, ну але я не думаю, що наші органи самоврядування так обманюють, що стосується ну, от кризи в теплокомуненерго. І от знаєте, мені пригадується той рік, відео таке було, Володимир Зеленський. Ну, звичайно, коли ти стаєш тільки біля керма держави, ти десь тобі приносять якісь ідеї, ти їх сприймаєш, ти про них розказуєш людям. І от він повідомляв про те, що от вони дуже таке цікаве рішення з командою знайшли. Це було, здається, в 2019 році. Він так і казав, що щоб наступної зими в людей платіжки зменшилися вдвічі. Ну, я собі, хоч я не економіст, не зовсім розуміюся в тих темах газу, електроенергії, ну так детально. Але я собі розуміла, що ну якось, певно, за рік це буде важкувато зробити. Ну невже ті ніхто не хотів робити і не старався цього робити, а тут раз і за рік у нас вдвічі менші будуть платіжки. Також незрозуміла ситуація. Чи президенту говорять щось не те? Ну, я не думаю, що це от прямий обман. Ну, от я тут зараз побігаю на біговій дорожці, розкажу, і все буде добре, ніхто нічого не запам'ятає, а люди все прекрасно пам'ятають.
Угу. Люди пам'ятають майдани, пам'ятають, як руйнуються сім'ї. Повірте, коли немає вдома що їсти, вже людина не буде думати, вакцинувався він, не вакцинувався, хворів він, не хворів. У нього двоє чи троє дітей, і вони потребують їжі. Тут питання ж не стоїть. Ми в помаранчевій зоні, в зеленій, різниці взагалі немає. Йому питання вижити. А йому питання опалити свій будинок чи квартиру, за що він має платити комунальні послуги. Це крім послуг, ще потрібно гроші в школу занести. Сьогодні харчування дитини теж 600 гривень коштує на місяць. А ще дитину треба вдягнути. А якщо дитина захворіє, то вже, повірте, ніхто не буде цікавитись і ніхто не буде слухати, в якій ми зоні. Людина буде тільки прагнути вижити. Тому чи в нас всі президенти казали, що буде дешевше, і Арсеній Яценюк це казав, і при Януковичу, і при Ющенко, і Юлія Тимошенко.
Ну, звичайно, так.
Я от пригадую, Юлію Тимошенко посадили в тюрму за $400 на газ, сьогодні газ вже по 1000 продають.
Нікого в тюрму не садять.
Да, і все стабільно, люди голову повісили і будуть платити. Повірте, а що змінить, що вони підуть на мітинги? Ну вийшли. Держава покаже, от ми купуємо газ по $1000, що далі?
Що далі? Але питання слідуще: є свій газ. Візьміть цей газ і дайте людям, дайте виробникам всім. Я розумію, що проти олігархів вони не підуть. Але потрібно це зробити. Потрібно це зробити, щоб зберегти нашу країну.
Так само ще ми про Разумкова Дмитра говорили, голова Верховної Ради, і вже кілька днів говорять про те, що там його хочуть знімати, нібито нам депутатам гроші пропонують за те, щоб голосували за відставку Дмитра Разумкова.
Угу.
Ну, як говорили експерти, і от я так спостерігаю, і за багатьма, в принципі, спікерами Верховної Ради спостерігала, для мене він максимально нейтральний. Ну, тобто, в принципі, от, він навіть, наскільки я пам'ятаю, коли цей земельний закон приймався про продаж землі, він остаточний вже до кінця навіть не вів цю сесію, вів, якщо не помиляюсь, Стефанчук. Говорили про те, що він просто відмовився брати в цьому участь.
Угу.
Фактично. Це він комусь не вгодив, чи, можливо, це просто, ну, тому що офіційно ніхто не говорив про те, що цей процес запущений, що його мають відправляти у відставку чи то звільняти. Ось. Це нас відволікає від якихось більш суттєвих проблем таким інформаційним шумом про Разумкова і його відставку.
Угу.
Чи може дійсно у нас у Верховній Раді невдоволені роботою Разумкова? Можливо, у нас будуть якісь нові групи політичні формуватися у Верховній Раді, якісь нові політичні процеси?
Перш за все, що можу сказати за Разумкова, це надпотужна людина, скажімо, і він дипломатичний, і грамотний чоловік. І я пригадую 2,5 роки, коли він команду Зеленського вів на президентські вибори. Він був головним спікером взагалі команди Зеленського. І повірте, вибити таку сильну фігуру з дошки шахматної може просто ця партія бути програна. Тому треба все зважити. Оці пешки, вони всі розсипляться, коли не буде вагомих фігур на шахматній дошці. Повірте, воно сипанеться і швидко. Але має бути спікер. Хочуть ризикувати, хай ризикнуть. А ми всі будемо спостерігати. Візьмемо попкорн і будемо дивитися, як в кінотеатрі, чим все закінчиться.
Думаєте, все-таки, ну, це дійсно реальний процес, що його хочуть зняти?
Я думаю, що, дивіться, в нас, якщо слух є, значить десь в кулуарах воно ведеться. А підтвердити чи не підтвердити, ми тільки можемо в часі це побачити.
Ну, і будемо завершувати, пане Олександре, але все-таки ми говорили і про ООН, і про опалювальний сезон, і, власне, про Дмитра Разумкова. І от, знаєте, так на цю осінь дуже багато всього. У нас і новий політичний сезон, в нас і опалювальний сезон, в нас і коронавірус. І я того ж Разумкова пригадую, як він говорив, коли починалася от нова сесія Верховної Ради, що, ну, у нас дуже багато пріоритетів. Він ще за пріоритет ставив як судову реформу. І він депутатам наголошував про те, що вони на екваторі. Ну, фактично, вони на екваторі вже свого перебування у Верховній Раді. І, власне, вже потрібно, певно, показувати якісь результати. І Спостерігаю певну активність певних політичних партій не лише на місці, а й в Україні. Ось і оця історія з Дмитром Разумковим, і ці такі негарні процеси, що ми говорили про тарифні майдани і ще, можливо, якісь майдани. Як ви думаєте, чи реальні в Україні позачергові парламентські вибори? Бо якось воно все так, знаєте, нагнітає, якогось немає спокою у нас в Україні і роботи стабільної.
Дивіться, давайте так проаналізуємо. Ви депутат Верховної Ради. Ви б для себе хотіли позачергових виборів?
Ні.
Не хотіли. Тобто ми зараз запитаємо 421 депутат в Верховній Раді, ніхто не захоче.
Ну, їх має президент, може ж розпустити, правильно, Верховну Раду?
А коли ви кажете, вийдуть люди на вулицю, то президент має випустити пар.
Відреагувати.
Тобто депутати будуть винні.
І зберегти свій рейтинг, розпустити їх.
Депутати, да, і рейтинг. Але люди можуть і далі піти, розумієте? І тоді вже можуть і голову змінити держави. Тому тут такими жартами, як Разумков, жартувати не потрібно.
Небезпечні процеси.
В такій ситуації ми маємо бути всі згуртовані, а не слухати зовні, де хто ж тобі розповідає. Тому згуртуватися і зробити правильні висновки, щоб пережити цю зиму. Тому що Європа так само, але вона, скажімо, жирує, там грошей хватає. Щоб в них жирка, повірте, стільки хватає, що нам і не снилося. А в нас нема з чого давати. Тому ми маємо бути згуртовані єдиним народом, щоб пережити цю зиму і зробити висновки, щоб в наступну зиму зайти з правильними висновками і ні від кого не залежати. Оце було правильно.
Будемо, пане Олександре, сподіватися, що ми просто піддаємося впливу і десь, можливо, якісь події надто близько беремо до серця. Насправді, ну, все буде добре, знаєте, це на це надія. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас в студії був голова Луцької районної ради Олександр Омельчук. Підняли дуже багато важливих тем. Пане Олександре, можна говорити про них дуже багато. І я хочу сказати, що дійсно, ну от напружена ситуація у нас на осінь. І ще раз наголошую, я просто сподіваюся, що це ми надто близько все беремо до серця. Нагадую вам, що в ефірі була програма «Цей день. Коментарі». Залишайтеся з нами, аби знати більше. Попереду новини.